Відкритий урок сьогодні проводить Біла Тетяна Пилипівна, викладач по класу гітари на тему розвиток художніх компетенцій учнів дитячих музичних школ. Мені допомагає учениця першого класу елементарного підрівня Куліковська Настя. Починаємо ми урок з того, що учень має правильно сидіти. Сідаємо на край стула, ножку ставимо на підставочку, права нога стоїть всією площиною на підлозі. Стоїть? Стоїть. Рука зверху, положи руку зверху. Повертаємо і падаємо пальчиками на струни. Не торкаємося деки. Далі. Скажи, будь ласка, які штрихи ти знаєш?
Щипок і удар.
Удар. Удар це як? Ще ми називаємо його апояндо.
І щипок.
Це тірандо. Добре. Перша вправа, з якої ми починаємо урок, називається гусінь. Жила була гусінь, оце її хатинка. І одного ранку вона вилізла з своєї домівки, сонна, ще не дуже поспішає, і побачила яблуко. І вирішила вона скуштувати це яблуко. Вилізла гусінь, і ми ставимо кожний пальчик, мета цієї вправи поставити кожний пальчик на лад наступний. Отже, перший палець ми ставимо на перший лад, другий палець ми ставимо на другий лад. І ось перша наша проблема заключається в тому, щоб розірвати оцих два пальчика. Далі піде третій пальчик і четвертий. Потім, щоб зробити інший крок, наступний, ми маємо затримати четвертий пальчик і перейти на перший, і піти далі ось в такому же режимі. Давай почнемо спочатку. Пальчики і М удар. Починаємо. Продовжуй. Коли ми починаємо робити цю вправу, не обов'язково притримуватися ритму. Ми просто слідкуємо за координацією рухів, щоб пальчики не прогибалися. І от ми дійшли до 12-го ладу, і тут наша гусінь згадала, що вона не виключила молоко, і вона вирушає назад. Не спіши, наша гусінь сонна. Тепер твоя задача перейти з пальчика на пальчик. Слідкуємо за координацією рухів. Переступаємо, не перепригуємо, не відриваємо, переступаємо з пальчика на пальчик. Не відривай пальчик, поки не поставиш наступний. Всі пальчики тримай над струнами, не загибай під гриф.
Не прогибай пальці. Наша гусінь виключила молоко і вже вирушає в дорогу другий раз. Твоя задача зараз переступити першим з пальцем з першого лада на третій, потім на п'ятий і так через лад. Тобто ми ставимо пальчик перший замість третього. Не відривай пальці. Неправильно.
Да, я забув.
З четвертого переступаємо на перший. Дійшла наша гусінь до 12-го лада, згадала, що не виключила праску і вертається назад. Тепер твоя задача, треба четвертий палець поставити замість другого через лад. Рука зверху. Зверху. Неправильно, неправильно. Будь ласка, з четвертого на другий. Да. Всі пальчики намагайся триматися над струнами. Добре. Виключила праску наша гусінь і вирушає третій раз за яблуком. Зараз задача поставити перший палець замість четвертого. Тут можна підключити рахунок. Раз, раз. Давай спочатку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз,
Чекай, чекай, чекай. Наша гусінь добралася до яблука, але згадала, що не закрила двері і вертається знову назад. Раз. Давай, чекай, чекай, давай зараз раз і два. Раз і два і ні, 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 ні. Яка задача була? Угу.
Да.
Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. Хорошо. Закрила двері і четвертий раз наша гусінь летить за яблуком. Давай зараз спробуємо порахувати як. І ще ми не рахували. Так.
Такадіме.
Такадіме. І зараз твоя задача перестрибнути через четвертий палець.
Такадіме, такадіме, такадіме.
Наша гусінь схватила яблуко і вертається назад.
Такадіме, Ді, ме, та, ка, ді, ме.
Дивись, ти коли верталася назад, ти кожним пальцем ти перестрибувала, а я попросила тебе переступати, а не перестрибувати.
Так?
Да.
Та, ка, ді, ме, та, ка, ді, ме, та, ка, ді, ме.
Вправа завершена, заглуши. Так. Вправу можна робити на різних струнах. Кожний урок ми піднімаємо планку, ускладнюємо задачу тим, що ми переходимо на інші рівні. Це доволі важко. В майбутньому це може бути рух по позиціям. Переходимо по першій позиції до шостої струни, надалі спускаємося по другій позиції вниз, по третій позиції вверх і так змійкою вверх і вниз. Не хочеш спробувати? Ну давай спробуй.
Без
Може, без рахунку. Можеш перейти на П. По другій позиції вниз, да?
Тепер на другий лад.
По третій вверх. Пальчики І, М не забуваємо сюди. П. По четвертій вниз. Стоп. Хорошо, хватить. Таким чином, граючи цю вправу, ми добиваємося постановки лівої руки, ми добиваємося координації рухів, добиваємося ритмічної вправності. Ще технічної немає, тому що це перший клас, але ритмічно вже учень розуміє, як, не зупиняючись, робити певний рух. Так, скажи мені, будь ласка, як називаються струни?
Мі, сі, соль, ре, ля, мі.
Хорошо. Як називаються пальчики правої руки?
П, І, М, А.
П і М. О. Добре. Зараз ми з тобою згадаємо звукоряд. Це ноти, які виконуються по порядку. Починаємо з самої нижньої ноти з шостої струни і йдемо вверх. Не забувайся позиція, тобто який в даній ситуації який лад, який палець. Називаємо ноти вголос.
Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, ре, мі, фа, соль.
Ре, мі. Можеш назад? Давай.
Соль, фа, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля, ой, да, ля, соль, фа, мі.
Ля, ля, це п'ята відкрита струна. П'ята відкрита. Хорошо, заглушай. Так, отже, це був звукоряд, тобто всі ноти, які ми знаємо. А тепер, користуючись цим звукорядом, ми граємо гаму до мажор. Це всього 7 нот, тоніка до, пальчики І, М, удар по дві ноти. Не називай ноти. Просто грай. Мі, мі другим пальчиком. Ре, до. <coughs> Будь ласка, ще раз. Тепер ми граємо по одній ноті, але не забувайся, що пальчики ми міняємо місцями. Хорошо. А давай спробуємо експеримент. Попробуємо зіграти гамму до мажор оцими пальцями. Давай, давай. Сі, друга струна. Глуши. Ми граємо цю вправу вперше цими пальцями, тому така реакція учениці. Але вийшло, все у нас вийшло. Отже, зараз технічно-теоретична частина уроку у нас закінчена. Зараз ми переходимо до більш цікавішого матеріалу, до художнього. І сьогодні ми попробуємо попрацювати над п'єскою «Казка» Вікторії Куліковської. Перше програвання: учениця прийшла з дому і має показати, що вона вдома навчилася. Просто грає, а ми слухаємо. Угу.
Добре. Давай ми спробуємо порахувати. Ні, давай спочатку ти програєш, називаючи ноти. Пам'ятаєш, так?
Да.
Давай.
Ля, сі, до, ре, мі, мі, ре, фа, мі, ре, мі, мі, ре, фа, мі, ре, мі, до, сі, ре, до, сі, до, ля, ре, фа, мі, ре, мі, ре, до, сі, ре, до, сі, до, сі, ля.
Хорошо. Тобто ноти ми знаємо. Тепер давай ми спробуємо порахувати. Як ти хочеш порахувати ці ноти зараз?
Раз і два і.
Ну, давай. Тобто ми зіграємо її восьмими нотами, так? Давай.
Раз і два і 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 раз і два.
Ні. Раз.
Раз, раз, ой, да.
Четверта
Раз і два і раз і.
Ні.
А як? Раз і два і раз і два і раз і два і раз і два і.
Раз і два, і раз, і два, і. Хорошо. А тепер давай попробуємо порахувати четвертними нотами. Як ми будемо рахувати?
Раз, раз, два, три, чотири.
Да, так як у нас тут не буде восьмих нот, то ми без і будемо рахувати. Раз, два, три, чотири. Спробуй, получиться? Побачимо.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три, чотири. Не знаю як.
<laughs> Давай я тобі допоможу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, не спіши, чотири. Раз, два, три, чотири.
Вже збилась.
Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири.
Интересно.
Ну, бачиш, ти сама бачиш, що ти з яким словом не розумієш його. Яке слово не розумієш?
Там, де після раз, два, три, чотири, там без.
Чотири. Ти не розумієш слово чотири.
Да, чотири.
Добре. А давай let's count in English. Давай спробуємо порахувати по-англійськи. One, two, three, four, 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 one, two, three, four.
Блін. One, Ну, ще трошки важко.
Добре. Чому нам легше англійською рахувати?
Ну, бо тут слова коротші і їх, да, їх легше переносити.
Односкладові. Односкладові, їх легше промовляти. Хорошо. А як ми ще вміємо рахувати?
Такадіме.
Так, діємо, тобто використовуючи індійську методику. Давай.
Такадіме, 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 такадіме. Трошки там зіграла.
Так. Добре. А тепер давай ми перестанемо все це рахувати, називати. Ти просто зараз ще раз зіграєш цю п'єсу, от як на сцені. Да? Зберися, будь ласка, щоб не було помилочок. Давай. Добре, а тепер давай ми спробуємо з акомпанементом. Буде трошки рівніше, будеш відчувати ритм. Давай. І. Добре, хорошо. Тепер ми з тобою попрацювали над тим, що ми повторювали ноти, рахували різними способами, навіть зіграли в акомпанементі. Наступна наша п'єса – це «Темний ліс». Можеш зіграти? Добре. Хорошо. А тепер скажи, з чим ми тут будемо працювати? Що ми тут того маємо показати? Темний ліс.
Ну, да, тут
Правда?
Да?
Це атмосферу, ну,
Що ми там бачимо в цьому темному лісі? Що ти уявляєш собі?
Страшні гілки, все таке, все хрустить, ідеш, а під ногами таке все слякоть, гілки з дерев.
На дворі сонечко світить, да?
Ні.
А що?
Там все таке страшне, таке темне, таке небо темне, без хмар, без нічого, без сонця.
От, хорошо.
І
Ну, давай ми зараз це покажемо. Давай я буду тобі рахувати, да? Як тобі рахувати?
Так, Адіме.
Так, іди. Давай. І та,
Ой, я ще забула, що я граю.
така діме, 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 закрили. Який штрих ти використовуєш, коли граєш бас?
Удар.
Удар. А коли граєш тему воздуха нашого, да?
Щипок.
Щипок, да? Вверху в тебе тема йде щипком, і щипок цей треба грати тихо, а не верещати, правда? А от бас взагалі треба грати м'яко, не гриміти, але і не тихо, так?
Угу.
Давай ще раз. Так, раз, два, три, чотири. Молодець. Ну, давай ще разочок. І.
Да, трошки.
Так, добре. Тут ми попрацювали над образом, звернули увагу і на ритм, і на штрихи. Ну, ноти ми знаємо. Так, добре. Тепер давай покажемо, як ми вміємо зіграти вальс. Це у нас вроді як крупна форма вже, тому що багато частин. Ми граємо першу частину, потім другу, тоді знову другу і першу.
Угу.
Сконцентруйся, будь ласка, і не забувайся, що в тебе є бас і акомпанемент. Оці ноти, які ти граєш пальчиками, і М, ти граєш тихіше, бас голосніше. Так? Поїхали. І.
Хорошо. Так, і ще ми з тобою разом граємо. Малювала зранку мишка Вікторія Куліковська. Так, Настя. Ну, в пісеньки то може бути декілька куплетів. Давай ми спробуємо зіграти зараз двічі хоча б, так?
Угу.
Підсумок цього уроку. Ми показали наступні компетенції. По-перше, посадку гітариста, роботу над постановкою лівої руки, розвиток координації рухів, розпізнавання нот на грифі та в нотному зображенні, працювали над розвитком відчуття ритму та звуковидобування. Учениця вчилася умінню грати в групі, ансамблі, поки що з учителем. Торкалися розуміння та відтворення художнього образу п'єси. Вчилися поводженню на сцені, в даному випадку на камері. Сьогодні ми дякуємо всім за те, що нас подивилися, послухали і просимо написати свої коментарі під відео. Дякуємо за увагу!